Всім привіт! Ви на моєму велоблозі. І сьогодні я хочу зробити порівняння трьох екшн камер від DJI. DJI Osmo Action першого покоління, DJI Action 2 та DJI Osmo Action 3. Цікаве буде порівняння, тому що кожна з цих камер по-своєму цікава. А так скажу, що перша дуже недооцінена. Я робив вже на неї огляд. Якщо ви хочете подивитись його, отут підсказочка є. Також і на третю Osmo Action є огляд, а на другу я ще не робив. Хоча вона модульна і в неї багато недоліків, але я так покористувавшись, скажу, що також сенс в цій камері є, тому я б її не купував, якщо б в ній сенсу не було. Тому що я хочу вивчати тему FPV, а для FPV-шки це взагалі дуже класно. Важить вона дуже мало і буде доречна тим, хто якраз займається FPV-польотами. Ну і так, як запасна камера, дуже доволі таки непогана. А от стосовно DJI Osmo Action 3, в мене є дуже багато питань до цієї камери. І вже покористувавшись її, скажу так, що є моменти, є моменти. Ну що, давайте тоді дивитись огляд цих камер, і вже в кінці я скажу свій висновок.
Так, можна трошки поговорити. Зараз ви чуєте, як пише звук на всі камери. Будемо окремо говорити. Ну, я не буду окремо записувати на кожну камеру. Зараз я просто пишу. Я навіть не буду витягувати з кожної камери звук, щоб чутно було, як видно, щоб чутно було, яка камера пише. Тобто я не буду витягати на постпродакшені звук підіймати. От. Ну, зараз просто на палці далеченько вже, ну так от, трошки більше витягнутої руки. От, зараз візьму більше в руки, як, наприклад, отак от, наприклад, якщо знімати саме з рук, з камери, то так буде більш, мабуть, краще чутно. Тому ви отак бачите, чуєте мене так зараз. Так, а зараз я вирішив спробувати зверхширокий кут огляду. Він доступний лише тільки у другій та третій екшн камері. В першій просто є стандартний і трошки з дисторсією. Ну, я зараз завжди знімаю на самий широкий кут огляду, який можливо у Osmo Action першої. Тому ви бачите, от зараз я на витягнутій руці тримаю камери.
Не знаю, яку дивитись, <laughs> багато об'єктивів. Тому от зараз познімаю на широкому куті огляду, зверширокому. Тобто, як я сказав, він доступний лише в другій і в третій. Ну і просто і першій подивіться кадри, як вона знімає просто в цій локації. От так от. Ну що, зараз зніму в машині, побачите, як кожна камера знімає в автомобілі, скільки захватує інформації. Зараз сюди переставлю, отак подивитесь. І скажу так, що от я тільки що походив, познімав, і друга Osmo Action програє першій і третій в плані автономності. Тому що вже ті десь приблизно 20% і та, і та, при тому, що Osmo Action першого покоління вже подушатина батарея, але все рівно вона тримає. На Osmo Action 2 вже батареї майже немає, та місця залишилось не так вже багато, вже половину місця файлу вже займає відео. Тобто вже потрібно підключати до модуля, підзаряджати її, перекидувати файли, а це, ну, блін, коли ти подорожуєш, тобі потрібно швидко щось робити, знімати, то, ну, На жаль, Osmo Action 2 тут програє. І коли вона вийшла, я так і казав, що цей форм-фактор не для такого формату, як я знімаю. Чому кажеш, чому б ви запитали, я її купив? Я її купив більше за малу вагу для FPV польотів. Коли закінчиться війна, ми переможемо, ми будемо подорожувати. І я зараз входжу в тему FPV, то Osmo Action якраз буде нормальна тема. Ну, подивимось, подивимось. Чи просто як запасна камера. А основна це буде Osmo Action 3. Оця. Ну, от так от. А першу, як ви знаєте, хто не знає, я продаю, тому хто хоче, купляйте. Посилання буде на OLX в описі до цього відео. Якщо немає в описі, значить я напишу: камера продана. Ну що, треба тепер трохи підзарядити другу Osmo Action та продовжити тестування. А так як в мене велоблог, то треба й показати, як знімати себе саме на велосипеду. От. І саме як ці камери справляються з вітром, коли знімаєш, тому що більшість беруть саме для такого формату ці камери. Тому от зараз виїхав трошки прокатитися і записати вам саме в такому форматі, як чутно, як звук пише, як шумом справляється. От, ну, сьогодні більш-менш нормально, вітер не так не сильно, але все рівно. До речі, блін, зробив приблуду, ну, цю з кріпленням, прикріпив на GoPro-шне кріплення. І GoPro-шне кріплення, от падлюка отака. Ламається, ламається. Фігня ваша GoPro. Зараз встановлю камери на кермо, проїдемось, а потім на нагрудне кріплення. От зараз в мене стоїть три камери на кермі. Трошки потряхує. Ну, заодно можете подивитись, як стабілізація працює саме в такому форматі, коли знімаєш з керма. На нагрудному кріпленні, звісно, жесть знімати. О, три камери. <laughs> Така бандура виходить. Ну, все рівно. Треба ж вам показати. Може, трошки повище підняти.
О, сирена ввімкнулась. Так. Повітряна тривога. Ну, а ми вийшли в ліс, поїхали прогулятися. Тому тут якраз дуже так можна показати, як камери знімають саме. Зараз трошки вже почалось темнішати. І можна подивитися, як кольори передає, як взагалі картинка саме при такому освітленні. Зараз кажу, вже почало трохи темнішати. От. Я вам покажу. До речі, також можна пробігтися і подивитися, як стабілізує при бігу камера. От можна пробігти. Всі три камери в мене стоять на штативчику на витягнутій руці. От. І можна познімати себе. Зараз трошки ще. От тепер пробіжусь. От. І бачите, як стабілізує камера. Всі три. <laughs> Три камери. Річечка. Клас. До речі, дивився відео, що можна ND-фільтр поставити, щоб shutter speed знизити, щоб була більш кіношна картинка. Я дивився, що деякі, до речі, блогери кажуть, що от при тому, коли ставиш маленький shutter speed, тобто поставити 1/100 чи 1/50 і ND-фільтр, тоді вже стабілізація не так добре працює. У мене буде, я хочу ND-фільтр купити на другу Osmo Action і подивитися, як вона буде знімати з ND-фільтрами. Щоб, наприклад, на FPV-шки, щоб була більш щоб не було строба, щоб була більш така кіношна картинка, то треба буде потестити з ND-фільтрами. От зараз тестую трохи в сутінках вже, але при місті, як фонарі світяться, то вже отак на витягнутій руці всі камери, то ви маєте бачити, як воно знімає саме в таких умовах, в умовах міста. От так от.
До речі, помітив тільки що якийсь глюк, я не знаю, третя Osmo Action, холодний старт, вона дуже довго вмикається. Дуже довго, секунд 10-15. Я не знаю, можливо, через те, що холодна батарея, ну, такого не було. Тобто в неї не було таких проблем. А от та зараз з'явилася. Дуже-дуже дивно. І це трошки насторожує. Ну, будемо. От вирішив трошки підзняти саме ще вночі теж тут погуляти по місту, при вуличному освітленні. У нас, благо, вже світло є, не вимикають. Тому дякуємо нашим енергетикам, нашим захисникам, всім, хто дає нам світло. От, і ну, так, я дивлюся, що на камері, до речі, от на екранчику, то краще мені отображається це саме друга Osmo Action чогось. Не знаю чого, от, ну, хоча мені от по картинці вночі саме вона більше подобається. Ну, це вже будемо дивитися на постпродакшені, як воно буде видно на постпродакшені, бо на екрані то таке вже, то може бути по-іншому. Отак будемо дивитись. На Osmo Action першій трохи такі, бачите, блики на світлах, на ліхтарях. Ну, це вже просто сама лінза заматована, тобто можна замінити лінзу, і вночі вона не буде такий розблиск. Просто сам лінза просто вже з часом, її камері вже більше 2 років, матується скло і виявляє, ну, і такі от, і отаке світло з'являється на ліхтарях. Ну, це таке не проблема. Ну і от поки знімав, у DJI Osmo 2 закінчилося місце. І от, щоб продовжувати записувати, треба під'єднувати до модуля, скидувати файли, трошки підзаряджати її. Це не дуже зручно в цьому форматі відео. Ну от, маємо, що маємо. <laughs> Так, а у нас сонячний ранок, я йду на роботу, п'ю каву, знімаю для вас з трьох камер. І от вчора я знімав вночі, ви бачили, що DJI Osmo Action 3 трошки темніша була, ніж навіть перша камера. А я поліз в налаштування експозиції автоматичної. І скажу так, що тут все-таки для нічного відео треба Автоматичний режим трошки, мабуть, ставити мануал чи коректувати автоматичний режим, тому що в автоматичному режимі от DJI Osmo Action 3 ну, не сподобалось, як мені знімає вночі, дуже не сподобалось. Друга, в принципі, непогано, мені сподобалась. Навіть перша була картинка трошки світліша. Тому це варто також. Тому що це, можливо, це пофіксять з наступними прошивками, ну зараз якось отак. Ну, от ви бачите, як я йду, тут сонечко сяє в нас. Добра погода. Зараз якраз нормально знімати в ясну погоду, щоб вам показати, як вона знімає. Зранок, хоча день і сонячний вже, але сонце треба ще пошукати, <laughs> бо воно ще низько. От іду по алейці. І зараз виходжу на сонячну сторону. Якраз можна буде подивитись, як вона знімає проти сонця. О, добре, якраз отак от стану прямо проти сонця. Побачите, яка камера знімає. От. Так, на сонці стану, щоб було б, як я освітлююсь на всі камери. Яка картинка на кожній камері, як чутно звук. До речі, звук на всіх камерах я трошки підніму, мабуть. От, ну, всіх підніму однаково. І ще раз проти сонця.
Ну що можу сказати, кожна з цих камер має свої плюси і свої мінуси, як я і сказав на початку відео. Osmo Action першого покоління доволі таки бюджетна камера і ще досі знімає доволі таки непогано. Я навіть от знімаючи, переглядаючи матеріал з неї, навіть так думаю, блін, можливо і лишити собі. Але, мабуть, все-таки не лишу. І також в мене дуже багато камер, плюс я ще купив Insta360, тому камер мені вистачить. Цю камеру, до речі, я продаю. Якщо хочете, купуйте в опис. Ссылка буде на неї в першому коментарі закріпленому. Переходьте і купуйте. А якщо ні, то я напишу, що вже продав. І кажу, камера доволі таки непогана за свої гроші і дає фору GoPro до 8-9 покоління. DJI Action 2. Класно знімає, все класно, але ця модульність мені дуже не подобається.
Тому що треба постійно під'єднувати модуль, перекидувати файли, підзаряджати цю камеру. Але, як я сказав, що я її буду використовувати саме як запасну камеру, не основну, а запасну, і для польотів FPV. Тобто для FPV це дуже-дуже, до речі, класно. Ти поставив і в тебе ти можеш налаштувати, бачити картинку з цієї камери і контролювати повністю контент. Вона легенька, але треба для неї захисний бокс. Я вже замовив, в мене є бокс саме надрукований на 3D принтері, але окремо буде на неї огляд. Так що дочекайтеся, буде окремий огляд на цю камеру, буде цікаво. І Osmo Action 3, як я сказав, дуже багато до неї питань. Багато блогерів, оглядовців, котрі робили на неї огляд, сказали, що помітили, що в цій камері при поганому освітленні так собі фокус. Та й при хорошому, скажу так, що є моменти. І багато блогерів пропонували брати і фіксити лінзу, крутити. Я вам так скажу, що я покрутив і трошки навіть її коцнув. Коцнув лінзу в цій камері. Я дуже засмучився з цього приводу. На щастя, не так сильно, тобто воно не видно, неозброєним оком взагалі не видно, щоб там щось є. На деяких моментах, можливо, вночі деякі бліки там зверху є на тому місці, де в мене коцка. І я все-таки пробував, пробував, в мене не вийшло виправити фокус, і хоча я розігрів трошки феном, крутив, в мене не вийшло. Ну, я ще, можливо, спробую, але, блін, ну DJI, ну цього ж не повинно бути. Якщо таке сталося, ви повинні відкликати всю лінейку, хоча, я думаю, зі мною б цього не прокатило, тому що я купив через чувака, котрий привозив його з-за бугра через OLX, тому <laughs> я думаю, якщо б навіть відкликали ці камери, то зі мною цей фокус би б не пройшов, ну, це вже таке діло. Я її купив дешевше, тому <laughs> я маю ці риски. Ну, в принципі, камера доволі таки непогана. Магнітні кріплення мені подобаються, ті, що тут зробляться. Дуже, я купив комбо-комплект з 1,5-метровою палкою, дуже крутий комплект. От, дуже-дуже мені зайшло. До речі, на цю камеру підходить кріплення від Osmo Action другого покоління, тобто ви можете встановити на таке ж кріплення. Але прикол в тому, що друга камера не стає на кріплення від третьої камери. Тобто Кріплення трошки відрізняється. Третя стає на оба кріплення, а от друга стає тільки на своє кріплення. Ну, блін, ну DJI, треба вже було зробити однакові кріплення. І все, ну, нащо це людям придумали мороку. Тобто, і мені тепер треба думати, яке кріплення як краще використовувати. Воно магнітиться, але не защолкується. Защолки повністю не заходять. Тобто, виходить, що ну, щось більше, чи кріплення, чи сама камера більша. Ну, ніщо не ідеальне, <laughs> на жаль, в цьому світі. Я думаю, зробити ще порівняння з 11-ю GoPro. Можливо, хтось в Дніпрі може, у кого є, і може дати мені потестити. Напишіть в коментарях, було б цікаво потестити, а можливо, когось зі знайомих знайду. Тому, ну, якщо у вас є і ви з міста Дніпро, то пишіть в коментарях, потестимо. Але DJI все-таки це дуже якісний продукт, стабільний, він не вимикається, він не зависає. Хоча були моменти, як я сказав, з вмиканням, от зараз я перевірю, все, вімкнулося відразу. Проблема не було, можливо, просто якийсь глюк, що було прохолодно, чи я не знаю, чи щось таке. Але зараз от камера вмикається швидко і все нормально з нею. Ну, ви самі все бачили, головне — це картинка і головне, як працює камери, тобто стабілізація і все інше. І стосовно того, що ці камери працюють, надійно працюють, не вимикаються, не підвисають, в цьому проблем з цими камерами немає. Ну, а ви вже самі вибираєте, яку камеру вам купити, чи, можливо, ви все-таки зупините свій погляд на DJI, DJI, на GoPro, чи ще Insta360 випускають камери. До речі, я все-таки хочу потестувати, я хочу собі купити саме 360, котра сферично знімає відео, погратися ще з цим форматом відео, було б цікаво. Ну, в будь-якому випадку підтримайте україномовний контент лайком та підпискою, також пишіть свої коментарі. Можливо, у вас є ідеї, як ці камери можна потестувати. Я взагалі завжди за будь-який двіж. Як сказав, підтримайте лайком та підпискою. Все буде Україна. Бувайте!